Із святом величним, зі святом урочистим вас вітаємо нині, ми на Україні.
З ним приходить радість в кожну хату всюди, як в часи минулі, знов святкують люди.
Святковий цей вечір, в щасливу цю годину, вітаємо старших, молодших, усю нашу родину.
Хутко двері відчиняйте, щастя в хату запускайте.
Час господарів питати.
Пустите
колядувати!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий Народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ба, а хто це тут співає? Світ радіти закликає. Захотілось до вертепу. Що ж, потрапите в халепу. Вас усіх пересварю, весь ваш рід людський заганьблю, щоби світло не видали, нас рогатих харчували.
Довго я хожу полями, і горами, і лісами, де ягнята загубились, десь побігли і зажурились. Чи здорові, чи живі, як же їх мені знайти?
Теж мені, яка дурниця, за ягнятами журиться, оце діда загубила, вже його шукати не сила. Якби зі мною був, засварила, докоряла, не цінила, лаяла, де геть ледащо, чоловіче непутячий. Як пішов, засумувала, біль самотність пізнала.
Кому дід, кому ягнята, що ж, разом підемо шукати?
Гей, пастуше, глянь вгору, якась зірка незнайома, як іскриться сяйво грає. Може, щось про наших знає?
Ось так дійсно дивина, йдем за зіркою стара.
Бе, бе, бе.
Та не плач, моя сестричка, бачиш, зірка зовсім близько.
Бачу стайня, там тваринки, якісь люди і дитинка.
Мама пісеньку співає, сина спатоньки вкладає.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, дитятко, спи, серденько, я тебе колисати, Пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, дитятко, спи, серденько.
Ні, ну тільки подиви, дід мій теж йде туди. Діду, діду, постривай, свою бабу почекай.
Дід знайшовся, не барися, а на нього ти сварися, бо поганець розпустився, бо від рук твоїх відбився.
Де ти швендяв стільки часу? Бачу, до пригод ти ласий. От гульвіса баламут, шкандибає світом тут.
А ти, діду, не зівай, дурника собі валяй.
А? Що кажеш, нич не чую. Добре, добре, поцілую.
Не час нам цілуватись, йдем зі зіркою зустрічатись.
Ідем із зіркою? Якою?
Ні, кажу я, за звіздою. Яке світло, стань хрестися.
Кажеш ти мені, трясися?
От так йолопе гульвісе. Я кажу, перехрестися.
Ні, не слухайся дружину. Ти ж дорослий, не дитина. Годі бабі догоджати, їй усьому потурати.
Що робити? Розберуся, розкудахталась бабуся. Більш не буду я коритись, з цим насильством миритись. Іду від тебе, світ за очі.
Ні, воно чуть-чуть белкоче. Що так темно? Де дорога?
Щось росте в мені тривога, ні місяця, ні зорі.
Діду, стало мені гірко.
Руку дай мені, рідненька, і ступати помаленьку.
Куди ж ти ліктем в око? Так нахабно й жорстоко.
Ой, пастушику, пробач, як не баба, то й не плач.
Що як баба, то й плаксива. Ну тримайся, юродивий, на тобі.
На тобі.
На тобі.
На тобі.
Годі, годі, досить битись, дратувати й сваритись. Чвари ж світ перевернули, темряву огорнули.
От халепа, просто аут.
Що злякалися, блекаут з ліхтарем та повербанком по життю несеться танком. Хто це в сяві з'явився? Ти з небес до нас спустився?
Так це наша оборона, що від ворога заслона. Воїне відважний, любий. Можеш відшукати згубу? Зірки з неба десь поділись через те, що ми сварились.
Так і місяць загубився, на небосхилі закотився.
Ось хто тут хвостом крутив і усім напокостив.
Вимкни світло, відпусти, зло я не мав мети.
От брехливий і лукавий, в мене є до тебе справа. Колись був чортів барон, а тепер країнський трон. Небо хутко, ти злітай, місяць, зірки повертай.
Яка радість! Місяць, зорі, знов на небі кольорові.
Хто у серці любов має, зірку в небі відшукає.
Та яка найбільше ясніє, шлях до дива вам відкриє.
Ця ж бо зірка непроста, до вертепу привела.
Тут на землю Бог спустився, у людину
воплотився. Як побачила Христа, любов в серці ожила. Ти прости мене, дідусю, що на тебе я сварюся, інша душеньку точила, в цім лише тебе винила. Щось не те, ти винуватий, тим завжди лягала спати, злість руками виростала, добро з мене витискала.
І ти прости мене, дружино, Богом дана половина, слова, що були не цяцянки, складу письмову обіцянку, буду бабу пильнувати, наче квітку доглядати, щоб не тільки працювала, а ще і відпочивала, до театру поведу, шубу теплу їй куплю, одяг буде від Версачі, шузи ще куплю добрячі, спа-салон, масажиста, все замовлю тобі чисто. Будеш, бабця, хоч куди, для скандинавської ходи, тобі палиці придбаю, і інструктора наймаю. Будеш легка, як метелик, не болітиме поперек. Буду тебе цілувати, каву на піч подавати. Ти ж бо часточка моя, створена з мого ребра.
Врозуміла же нас, хвалько, святе боженьке дитятко, будем мирно тепер жити, разом Господа хвалити.
Бе, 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 бе. Ось наш пастух рідненький.
Так, це я, мої маленькі.
Ми за зірочкою йшли, стайньку ось цю знайшли.
Нас зустріла тут малятко, очі добрі, як у татка.
На колінця ми спустились і дитятку поклонились.
Дуже добре ви зробили, славі Боженьку зустріли. Час по світу поспішати, звістку радісну звіщати. Христос народився!
Славімо Його!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убогого повився, як чоловік з пеленами убогого повився.
І з Різдвом усіх вітаємо, миру, злагоди бажаємо. Хай на крилах янголята щастя принесуть у хату.
Час їм душі відкривати, свого Господа зустрічати. В нім любові так багато, стукай нині в кожну хату. Хто побачить, хто почує, той нове життя відчує.
Де немає місця злому, радий всім, як брату свому.
Де спокійно реагуєш на усе, що тільки чуєш.
В кожнім щось корисне бачиш, всі недоліки пробачиш.
Світ у спілкуванні буде щирим, житиме з собою в мирі.
Буде добре всім з тобою, мирно заживеш з жоною. Будь в щасті ростуть діти, варто просто їх любити.
З Богом рідна Україна розцвіте, а батько з сином, щоб уже не воювали, а успішно будували сім'ї, бізнес чи житло, щоб в полях зерно росло.
Рідне слово, щоб плекали, діточок добру навчали.
Жінки, щоб були красиві, а батьки здорові і сильні. І з Різдвом усіх вітаємо, віншуєм та співаєм.
Та і ви нас не забудьте, а гарненько обдаруйте.
Будем рік вас пам'ятати, навіть коли ляжем спати. Тут складайте міхоноші все, що тільки хто з вас може. Хай вас Бог не забуває, добра більше посилає. Дякую цій господі, щоб вертеп завжди був в моді. Треба нас не забувати, на наступний рік чекати.
Світло Божого дитяти, хай осяє вашу хату. Сніжком запорошило стежинку, дорогу. Спішить, спішить колядочка до нашого порогу.
Несе вона в торбиночці про щастя світлу мрію. Дарує нам колядочка і віру, і надію.
Лунають ніжно дзвоники від хати до хати. Спішить, спішить колядочка нам щастя побажати.
Ой, святвечір на порозі, коляда уже в дорозі. Коляда, коляда, зірка з неба погляда. Ой, коляда, коляда, хай обходить вас біда. Вже святвечора година, вся зібралася родина. Коляда, коляда, зірка з неба погляда. Ой, коляда, коляда, хай обходить вас біда. Господиня гарна й мила, напекла і наварила. Коляда, коляда, зірка з неба погляда. Ой, коляда, коляда, хай обходить вас біда.
Христос народився.
Славімо Його!